Третій рік поспіль ворог скеровує на прибережні громади Нікопольщини смертоносну зброю. Тож невід'ємною складовою життя кожного нікопольця є обстріли. Тільки за двадцять восьме листопада ворог гатив зі ствольної артилерії чотири рази та атакував місто шістьома дронами. Район, у якому проживає пан Сергій, окупанти обстрілюють мало не щодня. Діти шістдесятитрьохрічного чоловіка виїхали до більш безпечного Покрова. Пенсіонер каже, що життя навчило розрізняти, що і куди летить.
Якщо снаряд летить у тебе, то він, ти його не чуєш. І він не, не свистить, а шурхот. А якщо він далі летить то, і вище, то він тоді свистить. Ну, ми нікуди не виїжджали, так що вже, а?
Чого? Чому не виїжджали?
А куди я з своєї землі поїду? Ні, ні.
На пустих вулицях майже немає людей. З прибережних районів виїхали всі, хто мав змогу та бажання. Ті, хто залишився, не чекають швидкого розв'язання проблем.
Тільки Господь Бог, тільки молитва. Зразу молимося і всі молимося, всі.
Ближче до центру міста на вулицях та проспектах вже більше людей. Комунальні служби виконують свою роботу, прибирають листя, наводять лад. Мешканці поспішають по своїх справах та буденних клопотах навіть тоді, коли над головами свистять снаряди. Місцеві продають власноруч вирощену городину та квіти, з-поміж сірої непогоди майорять букети. Нікопольці ж купують не тільки на ринках та супермаркетах, обізнані й на рахунок Чорної п'ятниці.
Ні, не закуповуюсь. Я вважаю, це маркетинговий ход.
Задумываюсь о технике.
Скажіть, будь ласка, от у такий час, коли така напружена безпекова ситуація, чи корисно, на вашу думку, людям якось трошки відволікатися на щось таке приємне, якісь покупки?
М, Ну, честно говоря, да, и тем более сейчас уже, наверное, большая часть населения привыкла к этому всему. Но все равно какие-то э, плюсы в жизни надо искать.
Та незважаючи ні на обстріли, ні на проблеми, ні на розпродажі, люди залишаються у Нікополі, хоч як складно їм не є.
Ну, я люблю свій Никополь. Я уезжала с Никополя, вернулась додому. Я думаю, что все будет хорошо. Главное надеяться на это и все. Поэтому всем желаю всего, чтобы мирное небо быстрее настало, потому что это очень важно. Очень хочется спокойствия, в своем родном городе жить, никуда больше не текать.
Прибережні райони стають все більше схожими на привидів. Життя розгортається здебільшого у центрі міста, яке хоч обстрілюють, проте не так часто. Люди гуртуються та вірять у краще, бо кожен з них любить свій Нікополь.